Тина Мелемук.
Хочу подякувати за ваше служіння, за вашу жертовність, за вашу повагу до професії, яку ви маєте честь представляти сьогодні. Хто би що не казав, завжди, якщо країна хоче мати успіх, вона повинна інвестувати кошти в освіту. Це багато говорять в усі різні часи, але ми у Львові стараємося це робити. Наскільки би складно це не було.
Олена Бущак.
Це той мінімум, який можна зробити, просто дякуючи вчителям за те, що вони, знаєте, віддають себе, за те, що вони надихають, запалюють дітей. Я хочу вірити, що буде той день, коли в кожному місті і взагалі в нашій державі вчитель буде отримувати гідну заробітну платню. Це важливо, тому що з цього почнуться позитивні зміни в нашій державі.
Ми сьогодні відзначили сто п'ятдесят найкращих вчителів, вихователів, керівників гуртків нашого міста. Але особливістю цього року було те, що з-поміж всіх ста п'ятдесяти переможців ми сьогодні визначили трьох найкращих. Це кращого керівника гуртка, кращого вихователя в садочку і кращого вчителя. І тому ця відзнака є дуже важливою, тому що ми тепер маємо найкращих в кожній галузі освіти. Вони отримали дуже гарні призи, вони отримали від міста сто тисяч гривень, поїздку у Фінляндію, комп'ютерну техніку, і ми дуже радіємо за них.
Серденька моїх учнів, їхні оченята. Якщо вони можуть після нічної тривоги без світла навчатися, значить, я точно маю їх навчати. Тому тільки їхні оченята, їхні серденька залишають мене в цій сфері, заставляють навчатися, заставляють розвиватися. Тому тільки мої учні, мій третій Б казав або перше, або не повертайтеся, потім казали, ні, ну проходьте. <laughs> Тому з їхньою вірою справді я змогла все.
Дякуємо та вітаємо вас.